Переїзд в село може зруйнувати ваше життя. Всім привіт! Мене звати Віталія. Ви на каналі Хата біля лісу. Я вже два роки як живу в селі, а до цього жила все життя в місті. Сьогодні тема відео досить цікава, а мотивацією зняти такий ролик стали блогери, і то, можна сказати, декілька блогерів, які жили в селі і щось сталося, що вони переїхали назад у місто. Тобто вони знімали ролики досить оптимістичні, що село їм дуже подобається, що все прекрасно, показували їхні досягнення, і в них дійсно це все получалося, але потім вони пропадали з Ютубу, і потім дехто просто дякував за досвід про життя в селі і казав, ну все, все міняється, тепер ми міські жителі знову. А е, були такі, що і казали, що це їм зіп... що село зіпсувало їм життя. Е, давайте розберемося. Як я вже й казала, я живу вже в селі другий рік, і наразі я ще не шкодую. Я правильно сказала, я ще не шкодую на рахунок того, що, я, що ми переїхали сюди. Чому так стається, що люди назад повертаються, бо щось їм не пішло? А це все, ну, на мою думку, це все суб'єктивна думка, зв'язано з тим, що люди живуть в певній ілюзії про село. Вони вважають, що от я переїду в село, і все буде добре, все зміниться, я буду жити в гармонії з природою. А насправді все відбувається зовсім інакше. Ну, зараз я вам покажу. Хто це йде до мене? Мала? Привіт! Ану, пішли, пішли, пішли. Пастися, пастися. Ну, та-та. Давай, давай, пасися. Пасися, цапік. Ну, то. Все. Так, на рахунок ілюзії. Я зупинилася.
Не буде ніякої гармонії з природою, якщо у вас не було гармонії з природою в місті. Получається, всі думають, що от природа – це от далі від міста. По факту неправда. Получається, в місті також є природа, просто вона трішки інша. Та, там голуби літають, хто там ще в нас є, дикі собаки бігають у місті, та? Тут просто інша природа. Диких собак ви в місті, в селі не побачите, тому що люди борються з ними, тому що майже в кожній хаті є якесь господарство. І щоб вони не поїли їх, виловлюють, вистрілюють, так, диких собак. Голубів тут також немає, тому що тут поля, і зараз все ге ем о, на превеликий жаль, та, щоби все росло, чимось таким кроплять, я не знаю чим, але голубів, птахів, будь-яких тут досить мало. Це таке поняття. Потім на рахунок роботи також люди е, якусь таку ілюзію мають, е, що вони приїдуть, і тут вони бац, будуть якісь бізнеса постійно робити. І нам таке постійно пишуть, що о, ви там зелений туризм відкрите, ви там те-се-песе. Е, і відповідно, напевне, такі люди так і хочуть їхати. Але складається таке враження, що всі е, люди, які живуть в Україні, вони є мільйонерами і просто мають величезні фінансові накопичення, щоб все розбудовувати, щоб ферми робити, сироварні відкривати. Ем, і от <laughs> багато людей, напевно, вони подивляться на таких ентузіастів, які дійсно мають е, великі фінансові, е, як то, фінансову подушку мають велику. І вирішують, ну, та чому би нам не спробувати і сироварню відкрити, і зараз ми тут биків будемо відгодовувати, ще там, ще щось, ще щось, боже. Що там тільки можна, тут можна багато чого придумати. Але по факту е, за трудом цих людей стоїть е, всього більшого, ніж воно так виглядає, так? Так, далі. Ще раз хотіла повернутися, бо поки нагадала собі на рахунок гармонії з природою. Е, добре приїжджати в село, Там на два місяці, на три місяці в рік. Оце, знаєте, як літні канікули в бабусі. Мабуть, багато хто от є такі, які в дитинстві приїжджали до бабусі на канікули, і в них дійсно приємні враження, приємні спогади е, про село. І ну, це також оманливо, е, тому що ви тоді були дітьми, і ви були тільки певний сезон, за вас все робили. Навіть якщо ви там фізично щось трішки помагали, це ноль. Тобто навіть от діти, які на літні канікули їхали в село, вони також можуть розчаруватися після переїзду в село. Це раз. Так, покажу вам. Он хата наша. Дж. Дж. Так, що ще може спричинити те, що люди будуть думати, що іменно село спортив їм їхнє життя? Фізична праця. Або навіть тако, почну зі здоров'я. Бо всі думають, що от вони приїдуть в село, і в них покращиться здоров'я. Тут я вас розчарую. У село потрібно їхати вже здоровим. Якщо у вас не буде здоров'я, ви його тут залишите і гегнете, так можна сказати, тому що фізичної праці тут дуже багато. І хочеш ти чи не хочеш, ти мусиш е, працювати. Ну, якщо ти маєш гроші, відповідно, то ти можеш кликати собі помічників. Але, ну, не знаю, мені чомусь здається, що ролики такого типу не дивляться дуже там супербагаті, багаті люди, якісь мільйонери, які можуть собі наймати там по декілька е, працівників, прислуги і тому і подібне. Дивіться, прийшла я до річки. Чу-чу-чу. Буде видно? О, красива річечка наша. Маленька. Риби, до речі, нема. Вся подохла. На превеликий жаль.
Так, про здоров'я ми поговорили. Нема здоров'я в місті, не буде і в селі. Мені здається, що навіть в місті набагато легше бути здоровим. І там більше довгожителів, тому що рахується, що щось, що в селі довше люди живуть. Я щось такого, ну, не замітила, тому не знаю. Далі. Далі, далі. Треба подумати. Чого ви можете сказати, що село спортило життя? А, до речі, про шум ще скажу вам. Е, всі думають, що о, пташки співають, е, цвіркуни цвіркочуть, качки там крякають і так далі, який це прекрасний звук. Е, для людей, які народилися тут, це фоновий шум, це нормальний. Для людей з міста фоновий шум – це коли машини їздять, коли щось там пікає, оця сигналізація. Оце для людей з міста нормальний шум. Це, ну, це не те, що я кажу, що я якось там хочу посміятися з них. Ні, це дійсно нормальний шум. І ми тут знімали були відео літом, якусь говоріловку, і у нас було відкрите вікно. І цвіркуни, е, що вони робили? Цвіркотіли. І нам написали, що не могли слухати, тому що ці цвіркуни прям перебивали. Тобто для людей навіть отака дрібниця, ну, нам здається, що дрібниця, але цей звук, а це, ви представляєте, що це не ви приїхали на два тижні на від, у відпустку і там полюбувалися цим іншим звуком. Цей звук у вас буде постійно, і ти не можеш так, як в місті, піти, якось щось зробити, щоб цього шуму не було. Ти мусиш з цим шумом контактувати постійно. Качки, гуси, кури, всі видають якісь звуки. І для когось це перший період е, нормально, а потім це починає бісити. І тоді вже люди і забирають, ну, як це сказати, вирізають або продають худобу. Так само і про худобу, щось починають зразу все заводити на, ну, все зразу. Бо дійсно, бо то понадивлюються тих ютуберів, які всі такі браві, Новий. Ну то ходи сюди. Новий, новий. Ходи. Мій котик солодкий. Ходи, ходи. Понадивлюються тих ютуберів, що вони всі такі браві. І тут теж давай кіз, давай овець, давай корову, давай свиню. Застрягають з тим всім. І ну, в них паніка настає, на превеликий жаль. І теж розчарування, тому що ну як це так? Ми що, гірші люди? Чому в одних виходить, в других ні? А виходить в інших людей тому, що вони з народження це все бачили, і вони це все роблять на автоматі. Ходи, ходи, покажись, кіця, кіця. Ходи до мене, ходи, ходи. Ходи, котик. Це новий. Муркаєш? Муркаєш? Молодець. Так. Тому так і відбувається. Понаслухаються, понадивляються, яке життя прекрасне, створюють собі якусь ілюзію. І щось, ей, давай, давай. А, а ще є такі фанатики, які без грошей, ще куча таких теж є ютуберів. Продають все і з тим їдуть в село без плану, без нічого, що вони будуть робити, як вони будуть заробляти гроші там, як існувати. Коротше, всяке буває. Або без грошей в чисте поле. Теж таке бачила. І потім дивуються, чого вони повертаються назад в місто. Тому мені, ну я так от завершу цю свою проповідь, бо може це навіть комусь і допоможе, хто планує їхати, переїжджати в село. Може, вони теж літають в якихось в облаках, в рожевих окулярах, що тут їхнє життя буде просто прекрасне. Тому е, тут життя буде прекрасне тільки в тому випадку, якщо воно у вас прекрасне і в, си- і в місті. Якщо вас нічого не турбує, якщо ви здорові, якщо у вас є сім'я, яка вас підтримує, якщо все у вас прекрасно в житті, тоді вам буде будь-де добре. Ось заключення цього Ролика. Не створюйте собі якихось ідеалів, особливо у вигляді блогерів. Що от вони так роблять, значить, отак треба робити. Ніхто вам на сто відсотків правди не скаже. Тому що ви дивитеся там десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин ролик про життя людини. А що відбувається тоді, коли камера виключена? Ніхто не знає. Там вже треба догадуватися, але ми собі домальовуємо якийсь, ну, скоріш за все, гарний сценарій. І собі думаємо, що теж так хочемо жити. Так що ось так от. Думайте, рахуйте, тому що в кожен переїзд, чи з одного міста в інше місто, чи з міста в село, чи з міста в іншу країну, це фінансові затрати. Порахуйте, скільки вам потрібно грошей там на півроку, на рік краще. І помножте цю суму на два. Тому що, як правило, все дорожає, інфляція з'їдає наші гроші. І, як правило, ми ще й погано рахуємо, на превеликий жаль. Тому що не знаємо, що коштує там те, те, те. Так що ось так от. Трошки прогулялась вам, щось всякого показала. Йду додому грітися. Все. До нових зустрічей. Па-па.